Святий гімн сонячної могутності вселенського розуму. О, сяючий Атоне, живий і вічний, володарю незліченних століть. Твій схід – видовище неземної краси, дивовижний, променистий, могутній, любов твоя безмежна, промені твої – джерело невичерпної радості, золоті нитки, що зав'язують небо і землю. Коли ти виливаєш своє світло, серця наповнюються життям, пробуджуються від сну, обидві землі, верхній та нижній Єгипет, ликують в єдиному пориві. Ти, Боже священний, самороджений, що створив з хаосу впорядкований космос, сотворив усі країни та народи, людей з їх різними мовами, стада ситих корів та овець, плодоносні дерева, що дають тінь та плоди. Ти світиш, і все дихає, цвіте та плодоносить. Ти, водночас мати і батько для всіх істот, чиї очі побачили світ завдяки тобі, ти дарував їм зір та здатність бачити красу світу. Ти світиш, і бачать всі, від малого до великого. Всі душі, від царя до останнього хлібороба, ликують у вдячності тобі, о всемогутній володарю. Коли ти ховаєшся за західним обрієм, за край землі, огортаючи світ покровом ночі, все живе завмирає, ніби вражене сном смерті, доки ти знову не заявишся зі сходу, сходячи над обрієм, розсіючи темряву, обличчя сховані тінню, носи не дихають на повні груди. Ти посилаєш свій перший промінь, і у відповідь простягаються руки в молитві, величаючи твій божественний дух, що наповнює Всесвіт. Ти сієш у небесній височині, і голоси співців здіймаються до тебе у хвалебних гімнах, грають арфи та флейти, сурмлять сурми, славлячи твою міць та щедрість. Бо ти знову відроджуєш життя, осіюючи світ красою вогняно-світлою, даруючи іскру нового життя кожній істоті. І всі ликують у палаці Хатебенбена, де підносять тобі молитви, і в кожному храмі, присвяченому твоєму імені, лунають хвалебні піснеспіви. І всі ликують у палаці Ахетатона, прекрасному місті, тобою заснованому, місці істини та світла, бо ти задоволений їх відданістю, тобі приносять там рясні та ситі жертви, як знак подяки за твої дари. Чистий серцем той, хто до вподоби тобі, о вічно живий, у своїх святкових хорах, що возносять хвалу твоїй величі. Все, що ти створив, від найдрібнішої комахи до величних гір, радісно тремтить та стрибає перед твоїм сяючим ликом, перед тобою веселиться вся природа, Атоне, невгасимо палаючий на небі кожного ранку та вечора, день за днем, вічно. Слава тобі, Атоне, що створив небесне склепіння, щоб виливати звідти своє світло на землю. Слава тобі, Атоне, що з висоти небес оглядає всі свої творіння, бачачи кожну істоту та кожен її вчинок. Слава тобі, Атоне, в якому укладені тисячі і тисячі життів, щедро дарованих нам, смертним. ХТБНБН, світове яйце, дім Бенбена.
Гімн Атону, також відомий як Великий гімн Атону, є одним із найважливіших літературних творів стародавнього Єгипту. Він був створений за часів правління фараона Ехнатона, Аменхотепа IV, який провів релігійну реформу, встановивши культ єдиного бога Атона, сонячного диска. Існує кілька версій гімну, знайдених у різних гробницях, зокрема в гробниці Аї, КВ-25 та гробницях знаті в Ахетатоні, сучасна Амарна. Текст має поетичну форму та описує велич і всемогутність Атона як творця та життєдавця. Навести повний дослівний переклад гімну досить складно через фрагментарність збережених текстів та складність давньоєгипетської мови. Однак, я наведу основні мотиви та ключові фрагменти, що дадуть уявлення про його зміст. Основні мотиви гімну. Атон – єдиний бог та творець. Гімн підкреслює монотеїстичний характер культу Атона, стверджуючи, що він є єдиним богом, який створив світ та все живе. Атон – джерело життя та світла. Атон описується як джерело сонячного світла, що дарує життя та підтримує все живе на землі. Його промені проникають всюди, даруючи тепло та енергію. Атон – всемогутній та всезнаючий. Гімн підкреслює всемогутність та всезнання Атона, який керує всім всесвітом та знає про все, що відбувається. Атон – добрий та милостивий. Атон описується як добрий та милостивий Бог, який піклується про свої творіння та дарує їм благополуччя. Ехнатон – син та посередник Атона. Фараон Ехнатон зображується як син Атона та його посередник на землі, який несе його волю людям. Ключові фрагменти, узагальнений переклад, оскільки точний переклад може варіюватися. Ти сходиш прекрасно на небосхилі небес, о живий Атон, початок життя. Коли ти сходиш на східному небосхилі, ти наповнюєш всю землю своєю красою. Опис сходу сонця та впливу Атона на землю. Твої промені охоплюють землі до краю, ти створив усе, що є на землі. Ти, Атон денний, великий у своїй могутності. Підкреслення всеосяжності та могутності Атона. Ти створюєш людину в утробі матері, ти даєш їй дихання життя. Ти створюєш птахів у небі, рибу в воді, худобу на пасовищах. Опис Атона як творця всього живого. Як багато твоїх діянь. Вони приховані від людського ока, о єдиний Боже, подібного якому немає. Ти створив землю за своїм бажанням, ти єдиний. Підкреслення унікальності та всемогутності Атона. Ти в серці моєму, і немає іншого, хто б знав тебе, окрім твого сина, Неферхеперура Уаенра, Ехнатона, якому ти відкрив свої плани та свою могутність. Зв'язок Ехнатона з Атоном. Значення гімну.
Гімн Атону є важливим джерелом для розуміння релігійної реформи Ехнатона та його монотеїстичного культу. Він демонструє нове бачення божества, відмінне від традиційного єгипетського polytheism. Гімн також є цінним літературним пам'ятником, що відображає поетичну майстерність та релігійні почуття того часу. Узагальнений переказ гімну Атону. Гімн починається з урочистого звернення до Атона, сонячного диска, як до єдиного живого Бога, творця всього сущого. Описується його величне сходження на східному небосхилі, що осяває всю землю своєю красою та наповнює її життям. Промені Атона досягають найвіддаленіших куточків землі, даруючи тепло, світло та енергію. Атон – творець не лише землі, але й усього живого на ній, людей, тварин, птахів, риб. Він піклується про свої творіння, даруючи їм їжу та дихання життя. Його діяння незліченні та часто приховані від людського ока. Він – єдиний Бог, подібного якому немає. Гімн підкреслює всемогутність та всезнання Атона. Він керує рухом небесних тіл, зміною пір року та всіма процесами у Всесвіті. Він знає про все, що відбувається на землі, та піклується про добробут своїх створінь. Особливе місце в гімні займає фараон Ехнатон, який зображується як син Атона та його посередник на землі. Ехнатон отримує від Атона знання про його волю та могутність, та несе це знання людям. Гімн завершується прославленням Атона як єдиного живого Бога, творця та життєдавця, чия влада та милість безмежні. Важливі фрагменти з узагальненим перекладом. Початок гімну, опис сходу сонця, ти сходиш прекрасно на небосхилі небес, о живий Атон, початок життя. Коли ти сходиш на східному небосхилі, ти наповнюєш всю землю своєю красою. Твої промені охоплюють землі до краю, ти створив усе, що є на землі. Ти, Атон денний, великий у своїй могутності. Цей фрагмент описує візуальний ефект сходу сонця та його вплив на землю, підкреслюючи Атона як джерело світла та життя. Атон як творець всього живого, ти створюєш людину в утробі матері, ти даєш їй дихання життя. Ти створюєш птахів у небі, рибу в воді, худобу на пасовищах. Як багато твоїх діянь! Вони приховані від людського ока, о єдиний Боже, подібного якому немає. Цей фрагмент підкреслює роль Атона як творця всього живого, від людини до тварин, та його унікальність. Зв'язок Ехнатона з Атоном, ти в серці моєму, і немає іншого, хто б знав тебе, окрім твого сина, Неферхепарура Уаенра, Ехнатона, якому ти відкрив свої плани та свою могутність. Цей фрагмент легітимізує владу Ехнатона, представляючи його як обраного Атоном.
Важливі зауваження. Цей переказ є узагальненим та інтерпретаційним. Точний переклад та значення окремих фраз можуть варіюватися залежно від джерела та інтерпретації єгиптологів. Для більш глибокого розуміння гімну Атону рекомендується звернутися до наукових праць, що містять транслітерацію давньоєгипетського тексту та його детальний аналіз. Важливо пам'ятати про історичний контекст створення гімну, пов'язаний з релігійною реформою Ехнатона та встановленням монотеїстичного культу Атона.